Розділ другий, параграф другий. Взаємодія розуму, душі та духу. Концепція чистого розуму. Людина сама є творцем своєї долі. Вона краще за все розвивається тоді, коли тиск на неї зі сторони сім'ї, оточення, церкви та держави є найменшим. Навчившись розпізнавати добро і зло, розум людини проявляє мудрість, якість душі. Коли мудрість обирає між істиною та помилковістю, вона тим самим показує, що нею керує дух. Таким чином, функції розуму, душі й духу назавжди знаходяться у тісній єдності та функціональному взаємозв'язку. У попередньому параграфі ви ознайомилися з роллю зв'язкових свідомості. Зв'язкові – це реальність любові Небесного Отця, втілена в душах людей. Вони є запорукою вічного шляху людини. Кожний смертний, що свідомо або несвідомо слідує керівництву зв'язкового, живе у повній узгодженості із волею Бога. Саме зв'язкові свідомості пробуджують в людині невгамовне бажання і постійне прагнення стати богоподібним. Присутність у людині зв'язкового компенсує ту колосальну напругу, яку створює відстань, що відділяє людину від Бога. Зв'язкові свідомості – це бездоганний компас людини, що безпомилково направляє душу до Бога. Вони мають доособистісний статус і являють собою фрагментарні утворення, фактичну присутність Отця у своїх створіннях. Зв'язкові свідомості не потребують відновлення енергії, вони і є енергією найвищого божественного порядку. У всіх типах розумних створінь зв'язкові свідомості однакові. У зв'язкових є власна воля, але вони повністю підпорядковуються волі смертних створінь, бо їх воля доособистісна у своєму прояві. Тільки особистість вирішує все. Зв'язкові прекрасно організовані. Існує розумне, ефективне управління цими божественними дарами. Небесний Отець явно залишив за собою беззаперечне право бути присутнім у розумах і душах створінь, що еволюціонують, щоб автоматично притягувати до себе всіх своїх створених істот.
Місія зв'язкових в основному пов'язана не з нинішнім втіленням людини, а з її безтілесним майбутнім. Це не земні помічники. Вони не зацікавлені в тому, щоб наш смертний шлях був легким. Скоріш, вони прагнуть зробити наше життя помірно складним і важким, щоб стимулювати нашу здібність приймати численні рішення. Зв'язкові свідомості воістину стають Царством Небесним всередині нас. Великою перешкодою для діяльності зв'язкових стають наші тваринні страхи та інфантильний неспокій. Особливо погано переносять зв'язкові наші користолюбні та егоїстичні думки. Цитата. Ви, люди, разом із зв'язковими свідомості наближаєтесь до розкриття божественної панорами, безмежного розвитку вічних можливостей живого служіння та незрівнянного подвигу. Кінець цитати. Ми будемо добровільними партнерами зв'язкових на кожному етапі тієї колосальної трансформації, яка відбуватиметься з нашою душею протягом сходження до раю. Більшість людей посвячують занадто багато часу і розумової діяльності різним дрібницям і майже повністю випускають із виду основні реалії буття, що мають вічне значення. Великою ціллю людського існування є досягнення співзвучності з Божественним. Однак всі наші зусилля, направлені на реалізацію вічного шляху, не повинні суперечити веселому, радісному життю та успішній кар'єрі на земному плані. Ідеальне життя – це життя у натхненному служінні Богові та людям, а не в тривогах і страху. Реальна співпраця із зв'язковими – це наші високі помисли. Тільки тому розуму, який абсолютно врівноважений, поміщений у здорове тіло і відрізняється стійкою нервовою енергією, збалансованими хімічними функціями, можна донести максимум світла та істини. Після злиття нашої душі зі зв'язковим, весь досвід і всі цінності одного стають з часом надбанням іншого, так, що двоє тісно перетворюються на єдину сутність. Однак щодо більшості землян, зв'язкові свідомості змушені з терпінням очікувати того звільнення, що несе з собою фізична смерть.
Зв'язкові повинні чекати звільнення душі від майже повного перевантаження енергетичних структур і хімічних реакцій, що притаманні нашому матеріальному типу існування. Наша матеріальна природа – головна складність у спілкуванні зі зв'язковими. Рідкісний смертний є істинним мислителем. Ми не доводимо наш духовний розвиток і дисципліну свого розуму до того стану, який сприяє зв'язку зі зв'язковими свідомості. Людський розум майже повністю глухий до духовних призовів, що транслює йому божественний зв'язковий. Хоч праця зв'язкових по суті своїй духовна, їм доводиться вибудовувати діяльність на інтелектуальному фундаменті. Розум є тим підґрунтям, на якому зв'язкові свідомості разом з опікуваною особистістю повинні виростити душу. Матеріальний розум є тією ареною, на якій людська особистість живе, усвідомлює себе, приймає рішення, приходить до Бога або його залишає, робить себе вічним або знищує себе. Смертний розум – тимчасова інтелектуальна система, що дана людині у користування на час матеріального життя. Використовуючи розум, люди або приймають, або відштовхують можливість вічного існування. Душа точно відображає плоди тимчасових рішень, що приймаються смертним «я». Людська особистість ототожнюється з розумом і духом, які утримуються у функціональному взаємозв'язку з життям матеріального тіла. В результаті цього взаємозв'язку виникає не просто комбінація із якостей, а якісно нова, унікальна й оригінальна космічна цінність, що має вічне існування – це душа. Тією мірою, якою душа людини сповнюється істиною, красою і доброчесністю, поступово з'являється цільна істота. Якщо ж у душі, що розвивається, цінності не увіковічуються, то смертне буття не має сенсу, і життя є трагічною ілюзією. Але існує вічна істина. Те, що ви починаєте у часі, завершите у вічності, якщо воно гідне завершення. Значення й цінності досягаються лише у внутрішніх нематеріальних сферах людського досвіду. Будь-який прогрес істинної цивілізації народжується саме в цьому внутрішньому світі. Тільки внутрішнє життя і є істинно творчим.
Особистість – це унікальний дар. Її існування не залежить від посвячення зв'язкових свідомості, а передує йому. Зв'язкові однакові завжди, а особистості всі різні, істинні та неповторні. Особистості можуть нагадувати одне одного, але вони ніколи не повторюються. Особистість – це та сторона індивіда, котра відома всім і котра дозволить упізнати таку істоту в майбутньому, яким би не був характер і ступінь зміни її форми. Особистість володіє самосвідомістю, яка полягає в усвідомленні факту власного існування та охоплює здатність усвідомлювати реальність інших особистостей. Цитата. Особистість урантійського типу характеризується як така, що функціонує у фізичному механізмі, котрий являє собою модифікацію, яка належить до електрохімічного типу активації життя і наділена небадонським різновидом космічного розуму орвонтонської серії для різностатевих істот, що самовідтворюються. Кінець цитати. Мир у цьому житті, збереження життя після смерті, довершеність у наступному житті, служіння у вічності – все це досягається зараз, коли особистість вирішує підпорядкувати свою волю волі Небесного Отця. Однак такий вибір неправильно було б назвати підпорядкуванням у прямому сенсі, бо це скоріш добровільне посвячення життя Богу та людям. І вибір цей вільний. Особистість не здатна до прогресу, якщо присвячує всю свою увагу та всю свою енергію матеріалістичним прагненням зовнішнього світу і не вважає за потрібне цікавитись філософією, мистецтвом, істинною релігією та іншими. Розум людський не здатен діяти у відсутності фактів. Джерелом фактів є наука. Факти є тими цеглинами, із яких вибудовується мудрість і які цементуються життєвим досвідом. Людина себе почуває невпевнено, коли відчуває зв'язок тільки з матеріальною природою. А от жива віра може бути опорою людині перед лицем складних проблем. З усіх небезпек, які чекають смертну людину та загрожують її духовній цілісності, найголовнішою є гординя, марнославна і самогубна.
Здатність людини долати свої негативні риси – це єдине, що відрізняє її від тварин. Гординя оманлива і отруйна. Вона небезпечна, коли зустрічається в індивіді або в групі, або в расі, або нації. Буквальна істина – гординя передує падінню. Тільки особистість, яка перемагає свою гординю, може еволюціонувати. Особистість зберігається після фізичної смерті разом з індивідуальністю душі. Зв'язкові свідомості та особистість незмінні, а їх співвідношення в душі – це постійна еволюція. Немає росту – душа гине. Ріст залежить від мудрості. Наше мислення поступається мудрості, а мудрість розчиняється в просвітленому і розумному поклонінні. У плині часу мислення веде до мудрості, а мудрість веде до поклоніння життю. Кінець цитати. Коли немає росту, коли постійна стагнація або деградація, це призводить до смерті душі. При цьому і зв'язкові свідомості, і команда наставників індивіда повинні вважати таку душу безнадійною та такою, що підлягає ліквідації в судний період. Також, крім фізичної смерті, є таке поняття, як інтелектуальна смерть індивіда, смерть розуму. Життєво важливі контури вищої діяльності розуму порушуються через затьмарення розуму або внаслідок фізичного пошкодження механізмів мозку. Тіло при цьому продовжує існувати, але особистість помирає. Душа такого індивіда обов'язково зберігається для подальшого сходження до раю. Фізична смерть – смерть тіла і розуму – наступає тоді, коли енергії мозку припиняють ритмічно пульсувати та передавати імпульси тілу. Після смерті матеріальне тіло вертається у світ природи. Однак два нематеріальні фактори особистості залишаються. Це зв'язковий свідомості, який разом з копією пам'яті про прожите смертним життя направляється на сферу божества, а також безсмертна душа, яка залишається під опікою хранителя долі, серафічного опікуна. За допомогою возз'єднання зв'язкового із душею відбувається відродження особистості у світі душ на столичних сферах та повернення свідомості в момент пробудження.
Невеликий відсоток найбільш просунутих душ попадає одразу на вищий рівень, в столичну сферу, а не на один із супутників. Всі інші душі підіймаються на столичний рівень тільки через навчання на супутникових сферах та після адаптації. Коли зв'язкові свідомості і душа індивіда зливаються в одне ціле в залі для Воскресіння у світі душ, то цим завершується створення наново особистості, відновлюється пам'ять і свідомість, тобто відновлюється індивідуальність. Після цього ми будемо впізнавати своїх близьких і знайомих з минулого земного життя та будемо ними впізнані. Цитата. «Як метелик з'являється із гусениці, так і істинна людська особистість вперше проявляється у світі душ без своєї матеріальної плоті». Кінець цитати. Напівматеріальні структури, буквально вбрання, що проявлятимуть нашу особистість у світі душ, недоступні нашому розумінню. Хоча ці форми повністю реальні, вони сильно відрізняються від енергетичних структур матеріального типу. Однак вони слугують тому ж призначенню на столичному плані, що й наші тіла тут на планеті. У житті на Землі смертні можуть бути прекрасними зовні, а всередині потворними. На вищих рівнях буття форма особистості залежить безпосередньо від характеру її внутрішнього наповнення. На духовному рівні зовнішня форма та внутрішня природа починають наближатися до повного ототожнення. Бог дійсно нічого не вимагає від людини, який, якби він примушував якимось чином нас бути кимось, чи щось мати або чогось не мати, тоді ж де ж наша свобода вибору? Ми б автоматично перестали бути істотами, що творять. Радість Бога в нашій свободі, а не в нашій слухняності. На цій планеті ми не для того, щоб щось творити з допомогою свого тіла, а для того, щоб творити душею. Наше тіло – лише інструмент нашої душі. Наш розум – це сила, яка приводить у рух нашу душу. Слухняність перед Богом не є творенням і тому ніколи не призведе до спасіння душі, як стверджується у священних писаннях і як доносить до нас будь-яка релігія. Слухняність – це лише реакція, в той час як творення – це чистий вибір, не продиктований ніким.
Функцією душі є можливість вказувати на свої прагнення. Функцією розуму є робити вибір із можливостей. А функцією тіла можна вважати практичне здійснення вибору розуму. Коли тіло, розум і душа творять разом, в гармонії та в єдності, Бог проявляється в тілі. Тоді душа по-справжньому пізнає себе на власному досвіді, і небеса радіють. В істинному порядку речей людина не робить щось, щоб бути щасливою. Навпаки, повинно бути так: людина вже щаслива і тому робить щось. Задум душі, що належить особистості з високим рівнем свідомості, завжди передує діям тіла. Несвідома людина намагається досягти певного стану душі через дії тіла. Бог – це енергія всього життя. Цю енергію можна назвати чистим розумом. Цей розум не хвилюється про те, віримо ми в нього чи ні. Йому байдуже, чи використовуємо ми його цілеспрямовано. А якщо використовуємо, то йому байдуже, яким чином ми це робимо. Чистий розум не робить ніяких суджень ні з цього приводу, ні стосовно чого б то не було. Він існує таким чином, щоб його можна було використовувати. Куди ми не поглянемо, всюди чистий розум. Він в основі всіх наявних речей. Кожна сніжинка є відображенням чистого розуму. Простір нічного неба є відображенням чистого розуму. Процес самого життя на всіх рівнях служить відображенням чистого розуму. Істина полягає в тому, що людина не має потреби в Богові. Бог дав людині достатньо здібностей, щоб вона могла жити самостійно і повноцінно. Саме так чинять хороші батьки. Таким чином, ми можемо просто любити Бога, а безкорисна любов – найсильніша річ, що доступна людині. Така любов вивільняє силу нашої істинної природи. А коли ця сила вивільняється, для людини немає нічого неможливого. По Божому задуму, люди не повинні від нього залежати. Бог створив нас незалежними, вільними та здібними творити. Але щоб навчитися Бога любити, треба перестати його боятися. А це можливо лише у випадку, коли ми не вважаємо, що ми в ньому маємо потребу. Стосунки людини з Богом нефункціональні саме тому, що ми будуємо їх на потребах. Такі стосунки не тільки мають на увазі, що нам щось потрібно від Бога, а й породжують припущення, нібито Богу щось потрібно від нас.
Повторимо, Бог абсолютно нічого не жадає від людини. Якщо це правда, тоді звичайні для нас суспільні конструкції на планеті повинні розсипатись, як карткові будиночки. Розсипаються тоді всі релігійні міфи та доктрини, розсипаються історичні, культурні та етнічні звичаї, розсипаються сімейні традиції, розсипаються законодавча система та система освіти, розсипаються політичні, економічні й соціальні структури. І це не просто слова. Все це скоро посиплеться, традиції та звичаї зміняться. Люди бояться перемін, і саме в цьому криється причина, чому вони так турбуються за підтримку ідеї про те, що Бог від них щось вимагає весь час. Якщо людина включить у свою реальність думку про те, що Бог від неї нічого не бажає, то побачить, хто намагається в житті ним маніпулювати. Ніщо не перебуває поза Богом, а людина в першу чергу. А значить, чого бажаємо ми, того бажає Бог. Якщо вибір людини в тому, щоб слідувати гіпотетичному вибору Бога, то фактично така людина опускає вітрила, залишає штурвал і віддає свого човна на волю штормовим хвилям. Вітри фатуму можуть завести її або в тиху гавань, або розбити об скелі. Кінець цитати. Наша доля повинна бути тільки в наших руках. Хоча нічого не вирішувати – це теж рішення. В житті нерішучість породжує нову нерішучість і врешті-решт рішення приймає за нас хтось інший. Те, що ми називаємо Богом, можна називати життям. Бог не просто творить життя, Він життям і являється. Життя є проявленням Бога. Бог сам себе визначає, сам себе підтримує і не потребує допоміжних свідчень власного існування. Цитата. «Нічого не існує поза Богом, і Бог не існує там, де немає нічого». Кінець цитати. Тобто Богу нічого не протистоїть, ніякого диявола не існує. І цей факт перекреслює все те, що було написано раніше у всіх священних писаннях. Якщо Бог – це життя, то життя нічого не бажає, воно просто є. Це енергія й сила, яку можна використовувати, і її використовують всі живі істоти без обмежень. Життя не ставить умов, не потребує поклоніння і не карає тих, хто йому не поклоняється. Життя – це творець і творіння одночасно.
Цитати. Життя – це джерело життя і все, що витікає із цього джерела. Одним словом, не існує нічого, що не було б життям або Богом. Якщо ми усвідомимо, що Бог від нас нічого не вимагає, ми зможемо вільно вибудовувати таке життя, яке самі захочемо прожити. Це і є визначення абсолютної довершеної любові Бога. Повна свобода.